Я взагалі чемна дівчинка.
А можеш її трошки.
Я зараз підіпхаю.
Братанчик, братанчик.
Я зараз підіпхаю. Не переживай.
Ладно, все, давай. Спасибо, удачи.
Поремонтувати тебе?
Люцик, ти де?
Можеш. Ну так надо цей.
Ну, возле Больки.
Запхать її подальше туди. Задебеш мене дальше.
Вот.
Да. А.
Бо вона не за цей.
На Италию меня, пожалуйста.
Щас.
Братанчик, подожди, вона забагається. Надо задебешити її трошки назад. А ну, отойди. Отойди. Во. Мене щас починять.
Мене теж треба починити.
Ну ладно, ладно, хорошо.
<laughs>
<laughs> О.
О.
Деструктовий.
Та після задимілась, розумієш?
Блять, куди? А.
Її теж почини.
Да, в мене двері відпали, коротше, бачиш?
А я вообще 2 дня без дверей їздив, і мені похуй. Щас лето.
Двері дорогі кожен раз.
Хто довірив женщині работать на СТО?
Точно?
Да, я на ГТР оставив то 16 тисяч дав.
Смотрите, она.
Це нормально, що ти мені багажник робиш?
Ой!
То так має бути.
Багато.